Лікарі то така категорія людей, ну, які взагалі не хочуть чути щось про нетрадиційну медицину. Є багато лікарів, які е, користуються нетрадиційною медициною, але за клітинне харчування, як сказати, е, були якось в Ковелі, одна кардіолог просто заікнулась. Подивіться, зверніть увагу, що це таке. Та ви що, вона нас з кабінета гнала так, що, так, що страшне. Але не всі лікарі такі. Зараз ми послухаємо лікаря, який зі сімнадцятого року їсть клітинне харчування і е, допомагає людям, реально допомагає людям.
Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Мурадил Бабаев, город Бишкек, Кыргызстан. Как вы знаете, я работаю врачом в данный момент, но в свое время, работая на трех работах, мы потеряли здоровье. Почему? Потому что из-за низкой зарплаты мы работали на частной скорой медицинской помощи, в частной клинике, сто три скорой медицинской помощи и в государственной клинике. Работая пять суток подряд и один сутки дома отдыхая, мы потеряли здоровье. Появился повышенный вес, девяносто шесть килограммов я потолстел. Появился начинающий сахарный диабет, камни в почках появились. Каждый день такой слабость, усталость. В две тысячи восемнадцатом году я познакомился с чудесной продукцией от компании Бепик, эпической продукции Элев восемь. С тех пор я каждый день употребляю вот такие одну капсулу. У меня колоссально чудесные результаты. Я похудел на двадцать шесть — двадцать семь килограммов, в данный момент семьдесят килограммов. Сахарный диабет нету. Помимо этого, камни в почках полностью растворились. И, конечно же, энергия на весь день. Предлагаю.
В описі до цього відео я залишу свої контакти. Можливо, якраз якийсь лікар захоче реально оздоровлювати своїх пацієнтів. Реально, щоб вони були здорові. Дійсно, щоб їм допомагало, щоб вони менше зверталися до лікарів. Так що звертайтеся, розкажу, що знаю, і будьте здорові!